Єва Бушміна – яскрава випускниця проєкту «Фабрика зірок 2» й екс-учасниця гурту «Віагра». Після успіху у жіночому гурті Бушміна пішла в сольне плавання. Вона випустила кілька альбомів і чимало нових кліпів. Останні роки Бушміна випускала пісні російською й англійською мовами. Зараз Бушміна живе за кордоном у Франції, куди ще до початку повномасштабного вторгнення виїхала зі своїм цивільним чоловіком, одеським скульптором Денисом Грищуком. У Єви також підростає донька Едіта від українського бізнесмена Дмитра Ланового. З Франції співачка публікує контент 18+. Вона ділиться відвертими фото з Денисом, які, до речі, потім пара продає на OnlyFans. Окрім еротичного хобі, Бушміна інколи випускає пісні. Від початку повномасштабної війни ані Єва, ані її коханий не коментують війну в Україні. Свою сторінку в інстаграмі Бушміна продовжує вести англійською та російською мовами.